Осінню двадцять четвертого року весь рукодільний світ сконцентрувався навколо тридцять сьомої виставки Handmade Expo. Вже про виставку говорили з кожної праски, і, мабуть, кожен, хто не побував на ній фізично, разів сто обійшли її віртуально і переглянули все, що було представлено з різних сторін та поглядів. Тому я цього разу вирішила не робити стандартний огляд, як завжди, а лише поділюся представленим асортиментом бізнес-сегменту та зупинюся на деяких локаціях, товар яких мені особливо припав до душі. Поїхали! Ну що ж, як завжди, із входу Міжнародного виставкового центру, де проходила виставка, прямуємо до кас, де отримуємо свої браслети відвідувача та, якщо потрібно, план локації виставкового залу. І, власне, йдемо занурюватися у красу. Одразу бачимо смакоту від львівської феєрії, яка завжди супроводжує виставки і яка навіть не зазначена на плані локацій. І прямуємо до бізнес-сегменту. Це зона, де саме представлені великі виробники та дистриб'ютори, які складають найбільшу частку презентованої в Україні продукції. Я маю на увазі саме серед тих, хто приймає участь у виставці. Першу локацію зайняв інтернет-магазин «Мурчине рукоділля», де левова частка місця зайняли товари чарівної країни. Я люблю цього виробника, тому із задоволенням розглянула стенд з відшивами і представленими до продажу товарами. Власне, мені дуже сподобались фігурки страуса, бегемотика і інших на пластиковій основі. Звісно, серед новинок саме осінні дизайни. Крім чарівної країни, у Мурчиних рукоділок дуже великий асортимент в магазині, тому і на виставці багато чого можна було побачити. І набори мережки, і Оланти, і Марічки, і інших виробників. Ну і, звісно, багато супутніх товарів для рукоділля. До речі, ви вже чули новину про те, що Марічка відновлює виробництво? Думаю, треба буде підтримати нашого виробника, тим більше дизайни в них пречудові. А ось цей виробник мені незнайомий, але виявився дуже цікавим, тому я вже знаю, що запланую на найближчі покупочки. Про Classic Design розповідати зайве, адже цей виробник добре знайомий багатьом, хто полюбляє Dimensions, і особливо той, який вже знятий з виробництва. До речі, одразу скажу, на виставці, оскільки це саме осіння її версія, було дуже багато всього представлено саме до Геловіну. І дизайнери багато геловінських новинок привезли, і багато було сюжетів саме до цього свята, і частково навіть прикрашені локації були в цьому стилі. Але в моїй сім'ї Геловін не вважається святом, і ми святкуємо альтернативу йому – День подяки та осіннього врожаю. Тому на моєму каналі будуть лише осінні дизайни, а дизайни, присвячені Геловіну, ви не побачите ні серед вишитих робіт, ні серед покупок. І я акцент на цьому щодо виставки робити теж не буду. Ви все бачите в кадрі самі. Я ж більше зазирала на різдвяні дизайни. І мені було дуже шкода, що саме різдвяного і новорічного було не так багато, адже виставки до Нового року більше не буде. Ну, повернемося до огляду. А я вже, як ви зрозуміли, у стенда компанії «Моток», що являється офіційним представником продукції Dimensions, Mill Hill, Permin, Zweigart, Kreinik на території України. Але крім цих виробників, в Мотку представлено також багато наборів та аксесуарів для рукоділля від інших світових виробників. До речі, саме у Мотка я завжди знаходжу буклети від Stony Creek, дизайни яких мені ну дуже подобаються. Минулого разу я обділила увагою стенд Legpromservice, а це на хвилиночку сировина та товари напрямку рукоділля. Власна торгова марка Lutz – це якість продукції, швейного спрямування та ноу-хау у напрямку рукоділля, зокрема швейні нитки та фурнітура, бісерні нитки та органайзери і багато чого ще. І завершує боковий ряд бізнес-сегменту магазин SkillArt. Він, звісно, вражає палітрою, яка налічує більше двох тисяч номерів чеського бісеру Пресіоза першого сорту, що регулярно поповнюється новими номерами. Також тут є фурнітура для прикрас, нитки для бісеру, муліне ді ем сі, голки, схеми, пряжа, інструменти, органайзери і таке інше. Далі йдемо в ряди. І тут перше, що нас зустрічає, це Чарівна мить, що являється офіційним партнером виставки Handmade Expo. Звісно, тут роздивлятися і купувати можна безліч часу, тому що крім того, що Чарівна мить є виробником наборів для вишивки, це ще й офіційний представник світових лідерів у світі рукоділля. Тому тут вже залипнути було на чому. Про все розповідати не буду, в принципі, видно, що саме є на стендах, але зверну вашу увагу на ось цей відшив. Я не дуже люблю осінь, але ось цей дизайн, на мій погляд, прекрасний. Тим більше, що тут є й сорока, яких я останнім часом дуже полюбила. І ще я вже вкотре заглядаюсь на брошки з бісером та камінчиками, які мені також подобаються, але я досі не зважилась спробувати їх створити самостійно. Ну, це ж гарно, правда? Також в бізнес-сегменті тут можна було зустріти і хобі-лавку. Це новий український виробник товарів та хобі для рукоділля, набори для створення іграшок з фетру, в'язання, вишивки та наборів з бісером. Далі в нас йде локація Наталії Шаменко. І хоч цивільний дизайнер, як я зрозуміла, і у списку учасників представлена у сегменті Handmade Art, все ж таки це локація бізнес-зони. Оскільки я цього разу орієнтувалася на список і схему, представлену організатором, це мене трохи заплутало. Але ж у Наталі прекрасні набори для вишивки хрестиком, колекційні наперстки, аксесуари для вишивання і багато цікавих дизайнів, які гідні окремої уваги. Ну, наперстки, звісно, не перевершені.
Далі зазирнемо до Тела Артіс. Я вже третю виставку поспіль ніяк не наважуся придбати хоча б один набір папертролю, який тут завжди представлений у великому асортименті. Так мене заворожує це рідке скло і ефект готових робіт. М-м-м. Крім того, Тела Артіс – це виробник основ та наборів для вишивки в різноманітних техніках. Це вишукані та пророблені до дрібниць дизайни, висока якість матеріалів, муліне секційного фарбування і, звісно, брошки, доступні до виконання навіть для новачків. Жодну виставку Handmade Expo вже неможливо уявити без KOKHANA. KOKHANA – це співдружність українських виробників. Це магазин етноодягу та подарунків для рідних та друзів від українських виробників, а також це ще й етнофотостудія. І от ми вже потрапляємо до стендів генерального партнера виставки ARHIBIS. Як зазначає ARHIBIS, основна мета компанії – популяризувати вишивку бісером і зробити її доступною для кожного. І з чим, на мою думку, команда прекрасно справляється. Хіба не завдяки ARHIBIS ми сьогодні маємо можливість з насолодою вишивати бісерні набори дійсно якісними матеріалами. А тут наборів асортимент великий. І дуже велика його частина була доступна на виставці до купівлі. До речі, процес вишивки бісерного набору на рамі тут також був. Це нереально круто. Та й обраний сюжет мені теж до вподоби. А ще, ну просто неймовірна кількість готових робіт на стенді були представлені для перегляду. Крім того, на стендах було дуже багато робіт від виробників, з якими ARHIBIS активно співпрацює. І ось ця прекрасна ялиночка прикрашена вишитими іграшками. Це перший відголосок новорічного настрою на виставці для мене сьогодні. До речі, саме тут я познайомилась з Наталею, представницею торгівельної марки «Virena», відшиви яких також можна було роздивитись на локації ARHIBIS. Власне, Virena цього разу не змогла бути на виставці, а от подаруночки для блогерів Наталя привезла від чистого серця. Мені дуже приємно за увагу і до мене. І сподіваюся, я гідно відішью подарований мені набір. А що то саме? У наступному відео. Український крафтовий виробник схем та наборів для художньої вишивки бісером «Міледі». Тут, звісно, місце королівських, розкішних шедеврів, створених за допомогою бісерної магії. Мій фаворит тут сьогодні – ось цей тандем під назвою «Будь собою». Стильні вишиванки, вінки і прикраси, створені задля відтворення українських традицій, поєднання національного духу та сучасного дизайну, що вражає своєю індивідуальністю. Це все магазин вишиванок For Soul.
Великий асортимент товарів для вишивки, як завжди, є на локації В Д В. Як зазначено на сайті, компанія призвана допомагати малому та середньому бізнесу досягати високих результатів в розвитку свого бізнесу, а ще надавати партнерам найвигідніші умови співпраці та товари найвищої якості. Щодо місії, я вважаю, що це один з найкращих прикладів учасників рукодільної виставки, адже по своїй суті виставки саме для того й створені, аби бізнес-сегмент зустрічався з роздрібною торгівлею, а ярмарок – то вже бонус для нас, відвідувачів. А щодо товарів В Д В, то тут і говорити зайве, все на рівні і все прекрасне. А які новинки? Думаю, все це можна буде знайти на сайті. Локацію виробника авторських схем та наборів для вишивки масштабних картин бісером Олександри Токарєвої, яку, мабуть, знають майже всі рукодільниці, пройти повз неможливо. Тут не тільки чіпляється око, але й душа рветься на шматки від розуміння того, що це неймовірно кропіткі та чудові роботи, які з наборами Олександри може зробити кожен. Величезний вибір та новинки товарів для вишивки, плетіння, рукоділля та різного виду хобі, де пропонується бісер, намистини, стрази, перли, паєтки, нитки, канитель, сутаж, фурнітура, інструменти, органайзери та багато-багато всього іншого. Це все магазин Purple Fox. Творчість починається саме тут, стверджують в артбісері. Адже тут є все, що потрібно для майстерних виробів і втілення ідей в реальність. А взагалі хочу відмітити, що вже третю виставку поспіль товарів для роботи з бісеру ну дуже багато. А от, наприклад, скрапбукінгу немає взагалі. Зате є товари для тих, хто полюбляє вишивати шпицями. Це трохи не моя тема, тому навіть не знаю, що сказати про це, крім як все яскраво, м'якенько і тепленько. Ну, приблизно те саме я можу сказати і про асортимент сфери шиття, але тільки тому, що я в тому мало тямлю. Правда, мені дуже хочеться навчитись і цьому, адже вишивка і шиття ходять поруч. І нарешті ми дійшли до локації, про яку говорили всі, очікуючи виставку ще до її початку. А все тому, що тут була єдина оформлена тематично осіння фотозона для відвідувачів. Це локація Леля. Леля – це магазин, що взяв за назву ім'я язичницької богині краси. І тому дівчата представляють набори для вишивки власного виробництва відповідно к своїй назві. Гарні та якісні. Ще один з найбільших в Україні виробників наборів для вишивки розташувався неподалік. Це Нова Слобода. Мені здається, наборів, укомплектованих ниточками Аврора та Пальміра, крім як у них, я не зустрічала більше ні в кого. І все заради того, аби зробити свої товари доступними по ціні для вишивальниць різних можливостей. Але хочу відмітити, це не означає, що якість програє, ні в якому разі.
Власне, я вишиваю набори Нової Слободи із великим задоволенням, і результат виходить пречудовий. Але крім ниток, тут є й набори для вишивки бісером, і створення іграшок, і навіть ляльок. До речі, саме ляльку я вже придивляю собі півроку. Треба таки наважитись і спробувати створити. Тим більше, що ціни навіть дуже доступні. Ще одна локація, на якій можна було зависнути на дуже довгий час, це Фрузелок. Мабуть, про цього виробника не чув тільки лінивий, тому що я не знаю жодну вишивальницю, хто б хоч раз не вишивав якусь іграшку чи підвіску від Фрузелка. До речі, тут також була тематично прикрашена локація. Гарбузики додали осінньої атмосфери. І завершу свої походеньки по локаціям бізнес-зони ще одним, на мій погляд, гарним представником бізнес-сегменту. Це склад ю ес ей. І якщо для пересічної вишивальниці це місце не представляє, можливо, ніякої зацікавленості, то для магазинів і компаній, що співпрацюють з виробниками за кордоном, це може бути дуже важливе партнерство. Як я вже й говорила, далі я погуляла по виставці дуже поверхнево і лише зазирнула туди, де мене щось заінтригувало особливо. Так, наприклад, я не могла пройти повз комод. У мене є в роботі декілька процесів від дизайнерів комоду і декілька вже готових робіт. Тому відчуваю якусь особливу причетність до цієї хрестикової родини. Комод – це співдружність дизайнерів, які дуже часто радують нас новинками та підтримують дуже активний, на мій погляд, зв'язок із своєю аудиторією, за що від мене окремий респект. І, мабуть, сьогодні ми просто подивимось трохи на представлений асортимент, а більш детально я розкажу в окремому відео, тим більше, що є привід присвятити відос саме комоду.
Да.
Ми для підготували сюрприз для преси, так скажемо.
Дуже дякую.
А, він унікальний, такого не буде. А, це спеціально для вас подарунок сюрприз. У кожного свій сюрприз, тому вишивайте з натхненням.
Супер. Дякую велике. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Це неймовірно приємно і зворушливо. Обов'язково відкриємо і попрацюємо над цим разом з вами. Звісно, я також зазирнула і до Наталії Лужанської, адже дизайни від Сузір'я Єдинорога я вже вишивала, і ця локація так само мені близька. Наталя привезла новинки і, звісно, наборчики, які всі давно люблять і знають. Звідси я також дещо привезла, але про це теж згодом. Ще одна локація, яку я знаю завдяки тому, що вже вишивала щось із представленого асортименту, це Little Stitch. Цей стенд Галини можна назвати спільнотою з окремим культом, де розробки переважно в українському стилі, суміш етніки, петриківки та сучасності. Game of Stitch – це ще одна спільнота дизайнерів схем та наборів для вишивки, правда, з якими я до цих пір не була знайома, але планувала познайомитись. І тепер я не тільки переглянула представлений асортимент, але й дещо прихопила звідси із собою. Як думаєте, що це може бути?
Файно Stitch я також відвідала з тією ж метою і залишилася задоволена тим, що в нас з'являється все більше і більше талановитих дизайнерів і творців краси для рукодільниць. Це прекрасно. Ще одне місце вишивальної краси – це ось ця локація, де була і галерея робіт, і схеми, і набори, і інші матеріали від українських дизайнерок Easy Stitch Way та Easy Peasy. Ще я побувала у Ліпінська та Етнік та у Вікторії Попович. І хоч кожна з них має своє направлення, зацікавленість викликають однакову. Обов'язково зазирніть до них на сайти. До речі, всі лінки я залишу в інфобоксі під відео. Ще одне місце, де можна було зустріти неймовірно прекрасні роботи, це локація Лариси з її роботами мікровишивкою. Ми познайомились з Ларисою на ретриті у Мережки, де вона вишивала одну зі своїх робіт. А ось тепер ми можемо побачити готові роботи, на які неможливо дивитися без захвату. Мабуть, не кожній з вишивальниць було б це цікаво, але не мені. Я говорю про локації із скляними ялинковими іграшками і цікавість не лише з приводу Нового року, про який я вже згадувала, але й через те, що моя професійна діяльність свого часу була пов'язана з виготовленням ялинкових іграшок. Я працювала художником і колись про це таки розкажу. Це дуже цікавий процес. А поки що просто отримую візуальне задоволення. Як я вже говорила, пройтись по кожній локації в мене часу було недостатньо, тому скажу, що зона вільних дизайнерів та зона творців Handmade Art була досить насичена. Тут можна було і побачити, побачити і придбати неймовірні картини та прикраси, і свічки ручної роботи, і заготівки з дерева, і матеріали для декупажу, і одяг, і сумки, і вироби зі шкіри, і журнали з книгами, і вироби з полімерної глини, і найрізноманітніші вироби з епоксидної смоли, і деякі музичні інструменти, і набори для складання міні-модельок, і наостанок ще й інструменти для майстрів манікюру. Сто відсотків я назвала далеко не все, що було цього разу на виставці, але якщо чесно, я вважаю, що виставку треба дивитися із середини. Тому поки що ми, надихнувшись побаченим, помацаним, придбаним і отриманим в подарунок, йдемо у зону відпочинку.
До речі, забула сказати, що на виставці, як завжди, пройшли і деякі майстер-класи, але я не фокусувалася на них, адже маючи цього разу мало часу, я одразу не планувала їх відвідувати. Можливо, наступного разу я спробую щось обрати і для себе, аби скласти власну думку щодо цього формату заходів в рамках проведення виставки. І ще, серед всього цього позитиву, хочу таки ложечку дігтю додати. Відвідували ми виставку разом із Тетяною, і оскільки її телефон проїхав великий шлях аж із Одеси, то акумулятор трохи, скажімо так, втомився. Ми підійшли до адміністративної стійки, аби спитати, чи є можливість десь підзарядитися, і дівчина, зробивши вигляд, що дуже хоче допомогти, кудись пішла дізнаватись про наше запитання, а повернувшись, відповіла категоричною відмовою. І зазирнувши за, так би мовити, лаштунки, до яких є вільний доступ із кафе, ми побачили ось це. Залишу на ваш розсуд цю ситуацію, але скажу, що я цього просто не зрозуміла. А до речі, як завжди, поряд із нашою улюбленою виставкою проходила і виставка екотоварів. Минулого разу я отримала неабияке задоволення від її відвідування, але сьогодні пробігаю її поспіхом. Сподіваюся, якщо ви змогли тут побувати, то і тут знайшли для себе щось цікавеньке. До речі, а напишіть на мені, будь ласка, в коментарях, чи відвідуєте ви ековиставку, коли буваєте на виставці Handmade Expo. А в мене на сьогодні все. Їду додому розбирати мої пакуночки і приступати до незапланованих стартів. Адже привезти щось з виставки і відкласти на поличку – то є неподобство, ну правда ж? А в наступному відео я покажу подаруночки від дизайнерів та моїх подруг, що я отримала на виставці. І, звісно, мої подаруночки самій собі. Ну як же без цього? Це була виставка Handmade Expo осінь дві тисячі двадцять чотири. Побачимось скоро. Па-па!